Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко з нами на зв'язку. Пане Романе, як читати цей жест диктатора, який всупереч начебто досягнутим, зі слів Дональда Трампа, домовленостям про енергетичне перемир'я, порушив його буквально мало не на наступний день після його укладення?
Ну, це є таким показовим прикладом, коли всі зараз очікують домовленостей з Російською Федерацією, коли хтось сподівається, що вивівши війська там з певної частини нашої території, росіяни дотримуються всіх своїх домовленостей. Ось показовий приклад, коли Трамп, який хоче там дати нам якісь гарантії, який на весь світ сказав, і всі це почули, що він домовився з Путіним, і Путін там мав таку ласку і зробив це перемир'я, і ми бачимо, чим це все е, закінчилось. Я там просто дивився те, що Росія застосовувала. Вона, ну, це один із най, наймасовіших ударів, зокрема, було використано дуже багато, там більше тридцяти тільки балістичних ракет, якими били по нашій саме енергетичній інфраструктурі, і по ТЕС, і по ТЕЦ е- розбивали. Тому ще раз кажу, це якраз показовий приклад те, про як можна домовлятися з Російською Федерацією і чого вартують взагалі їх домовленості. Ми ж маємо розуміти, це ж не перший раз. Ми пам'ятаємо, як на дев'ятнадцятому році е- нинішня влада розводила війська і там намагалася домовитись про мир. Ми, ми пам'ятаємо, як вже були в минулому році перемир'я, коли Путін там пасхальне робив або ще якісь. Завжди були, завжди зривав мінські домовленості, коли були, коли намагалися встановити мир, і він постійно там підписували домовленості, і перші постріли були зі сторони Росії підконтрольних сепаратистів. Ще раз, це от показовий приклад, що ті, хто сумнівається, що бачили, що таке домовленості з Російською Федерацією. Просто терор і намагання заморозити людей у таку най- найхолоднішу зиму, мабуть, за останні скільки там п'ятнадцять-двадцять років, як кажуть вчені.
Власне, цей обстріл сьогодні відрецензував і очільник Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте, який перебував з візитом у Києві. Він виступав сьогодні у Верховній Раді. Чи почули ви з вуст очільника НАТО якусь обнадійливу інформацію або ж, можливо, щось нове, окрім компліментарної риторики на адресу Збройних сил України?
Ні, нічого не почули, це зауважили всі. Про приєднання України до НАТО взагалі жодного слова не було сказано, на жаль. Я думаю, вони бояться такої риторики просто. Це записано у нас в Конституції, ми туди йдемо, а вони бояться, що ми йдемо на... Тепер можна казати, одна із найсильніших армій в світі каже, давайте ми доєднаємося і будемо разом захищати Європу, ну, вони там відвертаються, роблять погляд, що нас поки не чують. Я впевнений, що це там тимчасові питання, але факт ми бачимо, що от так відбувається. Ну і, зокрема, виступи тут, ви праві, компліментарні, подяка Збройним силам, розповіді про демократію, про те, що ми будемо там, ви тримаєте демократію. А в реаліях, коли він закінчив свій виступ, я думав, що, ну, якщо я змушений це слухати, сподіваюся, що вони дадуть хоч нам ракет зі своїх складів, які зможуть збивати е- російські ракети над Україною, я сподіваюся, тому що, ну, людей так було не дуже багато в залі.
Якраз так, про це і президент сьогодні перед очільником НАТО клопотав, щоб склади НАТО, резерви НАТО опинилися тут у нас в Україні, а не припадали пилюкою десь там у вас, у ваших сховищах. Ще одну тезу цікаво сказав президент Зеленський. Він сказав, що дякуючи удару держави-агресора по енергетиці сьогодні вночі, наша переговорна позиція в Абу-Дабі буде скоригована. Чи розумієте ви, в який бік вона буде скоригована? І кому саме адресувався цей меседж президента? Він комусь вирішив погрожувати?
Ну, я не знаю, що саме він має на, мав, мав на увазі. Я думаю, що да, тут можна тільки, тільки здогадуватися.
Як і всі ми, так.
Я думаю, тут свої позиції, коли е, ти їдеш і Путін показує, що він готовий до перемир'я, що він готовий не обстрілювати в такі холоди, е, не тероризувати наш народ. І я думаю, що, можливо, е, щось могли дати взаміну, я не знаю, там не бити по там, їх інфраструктурі або ще щось. Ну, оскільки Путін вдарив знову і не дотримався свого слова, я думаю, що там, можливо, як, як, якісь питання, ті, які намічались, вони там не будуть виконані. Але, знову ж таки, ну, я думаю, це якраз стосується тієї частини, там, закритої частини перемовин, там, там домовленостей, про які, ну, знають або, ну, точно знають не всі, і обмежене коло осіб, які в результаті мають призвести до загальних якихось умов виконання.
Власне, також Марку Рютте доводилося відповідати на запитання журналістів, які поцікавилися, чи правильно в Financial Times написали, бо там вийшов матеріал, в якому описано, що Україна і західні партнери обговорюють план дій на випадок, якщо Російська Федерація порушить можливу угоду про припинення вогню. Зокрема, цей план передбачає залучення військ Сполучених Штатів Америки, але це вже третя фаза. Перед цим буде ще дві. Перша фаза за двадцять чотири години, якщо другий напад Росії станеться, висловлюється занепокоєння, нота протесту, дипломатичні методи йдуть в хід, ну і, звісно ж, ресурси української армії, яка захищається. Друга хвиля – це ресурси коаліції охочих застосовуються за сімдесят дві години. Ну і вже третя хвиля, якщо вся ця ватага не впоралась, підключаються Сполучені Штати Америки.
Як бачите, подібний сценарій ймовірний?
Як брехню.
<laughs>
Ну, реально, ну, слухайте, ну, ми, ми вже це бачили, тут потрібно виписувати, що конкретно ресурси коаліції охочих, потім Сполучені Штати. Знаєте, я от е, раджу, зараз на Netflix, на Netflix вийшов фільм е, документальний, називається «Поворотний момент», про війну у В'єтнамі. Документальний фільм, там п'ять серій.
Уже шукаю.
Е, дуже раджу, да, подивитися. І там дуже чітко показано і про гарантії безпеки зі Сполучених Штатів. Там, якщо в двох словах говорити, що ну, ми пам'ятаємо, що у В'єтнамі була більша війна між Північним і Південним В'єтнамом. Північний В'єтнам підтримувався комуністами, такими як Китай і Радянський Союз, а Південний Китай, він був демократичним, він підтримувався Сполученими Штатами. Ну і війна така була непопулярна вже в Сполучених Штатах, ми пам'ятаємо, були мітинги, страйки проти цієї війни. На цьому була дуже сильно політики грали, там приходили президенти, йшли до влади, йшли з влади на лозунгах «Я закінчу війну», «Я почну війну», «Я, я переможу». Ну, в кінці кінців прийшли до того, в сімдесят третьому році, війна, нагадаю, почалась десь в шістдесят п'ятому, в сімдесят третьому Сполучені Штати організували перемовини в Парижі, де був Північний В'єтнам і Південний В'єтнам. Їм потрібно було закінчити цю війну, тому що там наступний президент, який потім, Ніксон, який потім вилетів через Вотергейтський скандал, він мав балотуватися і він хотів принести тут як перемогу, як закінчення війни. І от були умови. Південний Китай сказав, що нам потрібні гарантії, щоб на нас не напали комуністи, від Сполучених Штатів. А Північний сказав, ми маємо залишити свої війська на території Південного Китаю, де бази знаходяться, і контролювати, бо, ну, знову ж таки, як росіяни зараз ми маємо, бо там наші люди і все таке. Довго домовлялися, повторні бомбардування, в кінці кінців, хоч Південний В'єтнам не хотів, але заключили це перемир'я, і за там деякий час Сполучені Штати пішли в сімдесят третьому році з, е, з В'єтнаму. Пройшло півроку, і Північний В'єтнам, комуністи, який підтримувався Радянським Союзом і Китаєм, атакували Південний Китай, захопили всі чотири великих міста, окружили е, е, Сайгон, і прийшовши туди, е, кинули в концтабори, розстріляли просто мільйони людей, які взагалі хоч колись співпрацювали або просто за те, що вони були південними в'єтнамцями. І залишився маленький форпост, це там місто Сайгон, яке тоді було столицею Південного В'єтнаму, і вони звернулись до Сполучених Штатів, ви ж є гарантами, ви ж нам маєте допомогти. А тоді вийшов Форд, це був виконуючий обов'язки президента, тому що ну, пішов у відставку Ніксон, І звернувся до парламенту і каже, давайте ж допоможемо, ми ж обіцяли, треба гроші. А парламент сказав, та ні, невигідно, ну, дуже непопулярна історія, нам всім треба переобиратись. І, і не проголосували за допомогу. Вони кажуть, ну не проголосували, тоді вибачайте, бачите, я ж хотів, а вон парламент не проголосував. І Сайгон був захоплений, були страти, було знищення людей, всіх, хто співпрацював, там когось встигли вивезти, але в цілому це була трагедія. Я, це я зараз, я, ну, це я зараз кажу про те, коли обіцянки дають політики, не солдати. Да? Коли я солдат пообіцяв солдату, я в це вірю. Але коли, ну, вийшов в парламент приймати, це просто от, подивіться, щоб ви, мабуть, там зняли рожеві окуляри і взагалі бачили, вже якщо ви не довіряєте там Будапештському меморандуму, не бачите нещодавно там війну в Афганістані, яка у нас закінчилась, Ірак, подивіться. Подивіться ще це. Можливо, це вас переконає, що гарантії мають бути підкріплені саме українським народом, і якщо є якісь гарантії, вони мають бути на нашій території. І складно сказати, що це має бути, але це має бути сильне О П К, сильна армія, сильні союзники, але не в першу чергу не тільки надія на них. І багато інших факторів, які дадуть нам змогу протистояти, якщо партнери від нас відвернуться або їх парламентарі не проголосують. А ми бачимо, що зараз відбувається в політиці. Я думаю, це не секрет, коли приходять іноді політичні сили зовсім не чужді Росії, які також і підкупляють багато політичних сил. Тому тут потрібно думати, критично мислити і розуміти, що задача не просто швидко закінчити війну. От швидко закінчити війну – це призводить до, до поразки, ну, в короткостроковій перспективі. А нам потрібно думати про мир в довгостроковій. А це виснаження Росії, це зупинення на полі бою і закриття неба.
Пане Романе, дякую за цю позицію. Я гадаю, що у багатьох з'явилися матеріали для роздумів, як то кажуть. Народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко був з нами на завершення інформаційної години.